Всім привіт, дорогі друзі! На цьому тижні в нас є віконечко для кубкових матчів, тому що немає єврокубків, і у всіх національних чемпіонатах, в принципі, будуть відбуватися такі кубкові баталії. Наш український футбол теж без цього не залишиться. В нас є 1/8, в принципі, Кубку України, де зійдуться от такі команди. Тут є і Шахтар, і Динамо, і Полісся, і Кривбас, і Зоря, і навіть деякі несподіванки, і дербі львівське, тобто є про що поговорити. Сьогодні отакий от формат короткого анонсу на 1/8 Кубку України. Я сподіваюся, вам сподобається, де я висловлю свої думки стосовно стратегії кожної команди на цей кубок, тому що це не чемпіонат. Тут в кожної команди може бути своя мотивація, хтось буде застосовувати ротацію, а хтось дійсно буде грати основним складом і кидати всі сили на цей кубок, тому що розуміє, що через чемпіонат пробитися буде складно. Тому, друзі, як на мене, є цікаві вивіски, є про що поговорити. Пишіть, які матчі вас особисто найбільше цікавлять в цьому турі, які ви точно будете дивитися. Перед початком не забудьте поставити лайкос, підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео, це дуже важливо. Так буду бачити вашу підтримку. І в Телеграм заглядайте, підписуйтесь туди для того, щоб бути завжди в курсі всіх подій стосовно нашого каналу та українського футболу. Як ви бачите, кубок буде розбитий на два ігрові дні, тому що один матч винесений на вівторок, окремо львівське дербі, Рух та Карпати. Всі інші матчі будуть відбуватися в середу, там різні таймслоти о 15:30, о 12:00, о 13:00 і 18:00 теж три поєдинки, тобто доволі цікаво і динамічно все буде розвиватися в цій 1/8. По трансляціям, друзі, як ви бачите, в принципі, в Ютубі безкоштовно, я так розумію, можна буде переглянути на упл тб Рух Карпати, львівське дербі, це дуже добре. Так само пробій Буковина, Юкса, Олександрія і Вікторія ЛНЗ теж будуть показувати в Ютубі. Тобто, в принципі, половину матчів покажуть дійсно безкоштовно для глядачів в відкритому доступі. Всі інші поєдинки, які я не назвав, це у нас окремо Полісся, Кривбас, Ворскла Динамо, Шахтар Зоря та Верес Оболонь будуть показувати, наскільки я розумію, на упл тб. Ну, як мінімум, на цьому скріну ми бачимо, що Шахтар та Зоря точно. Я, напевно, зроблю одну трансляцію, можливо, по матчу Ворскли Динамо і відразу по матчу Шахтар Зоря. Я думаю, що зможу провести навіть дві прямі трансляції. Подивимося, чи в мене це вдасться. Розпочинаємо з анонсу першого матчу, це львівського дербі. Друзі, ми будемо намагатися зрозуміти стратегію обох команд, тому що по результатах зараз в чемпіонаті, по таблиці, ми розуміємо, ну, Карпати, в них завдання закріпитися в УПЛ, вони не борються за єврокубки. А от Рух, як мінімум, в них декларується це в завданнях, боротися за єврокубки. Минулого сезону вони в останній момент втратили фактично місце під сонцем, да, спробувати свої сили, засвітити футболістів і так далі. Цього сезону вони теж намагаються через чемпіонат пробитись єврокубки, але ми бачимо, подивіться на результати. Ну, команда не виграє вже Низку матчів поспіль, там хоч і 5 нічиїх, але це не перемоги. І одна поразка якраз в львівському дербі. Тобто для Руха цей матч дуже принциповий. Це дербі, в якому, друзі, я очікую, що Рух буде все на кон ставити. Тому що вони бачать, я думаю, що стратегія Руха буде якраз спрямована більше на кубок 100%, тому що вони бачать по чемпіонату, що вони зараз не вивозять старт сезону і за рахунок оцих молодих футболістів, які начебто набралися досвіду, але травми, да, повернення після травм футболістів, це все от зараз вилазить боком цій команді Пономарьова. І вони втрачають багато очок. І, в принципі, вони навтрачали так, що їх уже обігнали прямі конкуренти за Єврокубки. Це якраз той же Кривбас, Полісся, Олександрія, вони зараз уже високо. А всього-навсього там, якщо ми беремо за замовчуванням Динамо Шахтар, ну тільки 2 місця залишається. І поки що конкурентами, ну, не є Рух Олександрії і Поліссю. Тому я думаю, що на кон буде поставлено на цей матч все. Я ставлю, друзі, в цьому протистоянні, що Рух переможе. Я думаю, Рух пройде далі, вони, ну, в них є більше ресурсів для того, щоб перемогти Карпати, але в Лупашка вже є досвід. Просто що мені здається, що Пономарьов трошки змінить стратегію і вже не буде грати так, як зіграли в першому поєдинку. Тобто вони будуть теж віддавати м'яч супернику і грати на вільному просторі, тому що перше протистояння в них вже було, Карпати перемогли в чемпіонаті ось тиждень тому, ну і зараз вони зустрічаються знову. Тому моя ставка на те, що Рух пройде далі по кубку і буде велику ставку робити саме на цей турнір. І зараз ми переходимо до поєдинків, які відбудуться в середу. Розпочнемо з матчу Пробій проти Буковини. Дуже коротко. Я, звісно, не спостерігаю, не дивлюся матчі ні першої, ні особливо другої ліги, де і виступає Пробій Городенка. В принципі, команда без ціни на Трансфермаркт. Я люблю, в принципі, заглядувати на цей ресурс трансферний, де ми дивимося топові клуби на фоні наших, скажімо так, або нашу збірну. Настав час дивитися на команд з першої та другої ліги. Дивимось підбір виконавців Пробію. Тобто це команда, можна зрозуміти, що ви бачите самі, що немає навіть ціни, але вони саме лідери є другої ліги наряду з Рухом 2. Там зараз позаходили оці команди номер 2 від Полісся, наприклад, від Руха, інші колективи. Ну і Пробій якраз очолює таблицю. В принципі, особливо якихось відомих гравців там і колишніх гравців, які грали хоча б в чемпіонаті України, я тут не бачу. Ну, Іван Білий, можливо, Білий це і знайоме якесь прізвище, але, чесно кажучи, не дуже когось я б тут відмічав. Хіба Іван Сондей, це щось знайоме, по-моєму, він грав чи в Олімпіку. Це людина, яка має точно досвід гри в УПЛ, наскільки я розумію. Той же Волошинович теж, до речі. Просто що вся команда тупо без цінника висить. Ну, Сондей і Волошинович – це ті футболісти, яких я можу знати. А так команда дуже якісна в другій лізі. В Буковини, якщо брати ситуацію, ну, вона набагато краща. Тут є ціна 4 мільйони вони вартують, і футболісти тут, вибачте, ну, нормального рівня. Бойчук з Чорноморця, Кольцов, капітан з Інгульця, Лоперіонок, Тищенко, Андрійчук, Безуглий, той же, да, найдорожчий футболіст із 19-25 прийшов. Тобто тут серйозний підбір виконавців. Буковина зараз, це команда із Чернівців, іде на третьому місці в першій лізі в своїй там категорії. Так, агробізнес там, звісно, випереджали, вони, в принципі, будуть боротися. Тобто тут я вже бачу реальний підбір виконавців під завдання. Ну і, звісно, Буковина виглядає тут фаворитом. Тому, друзі, я б поставив би саме на них, звісно. Але знаючи непередбачуваність Кубку України, друзі, тут можна припустити, що і пробій може дати серйозний бій Буковині. В них хороші результати зараз в своїй лізі. Вони, в принципі, переграють своїх суперників всіх фактично переконливо. А от Буковини зараз видно результати дуже плаваючі, приблизно як в Руха ситуація. До речі, ми бачимо, що багато очків вони зараз втрачають, але на папері виглядають фаворитами. Далі в нас матч Юкси та Олександрії. Юкса – це команда Юкса Тарасівка з першої ліги. Вони зараз знаходяться на п'ятому місці. В принципі, вони ведуть боротьбу за те, щоб вийти в прем'єр-лігу. Я вам скажу, тут підбір виконавців теж непоганий, до 2 мільйонів команда коштує. Тобто вони понабирали деяких непоганих футболістів з досвідом гри в чемпіонаті. Той же Роман Дебелко, форвард центральний, який грав за Кривбас, навіть в основі інколи. Олексій Зозуля, Богдан Мишенко, той же Назар Приходько, навіть є легіонери, тобто бразильці в першій лізі грають. Євген Сєлін, колишній гравець і Динамо, Ворскли, і, в принципі, збірної України. Ну і інші футболісти, але я б звернув увагу, що в них така, знаєте, філософія, як в Шахтаря. Я бачу багато бразильців. І це все під першу лігу. Цікаво, звісно, якої вони якості, але мені здається, що Олександрії вони просто так не віддадуть цей матч. Так, звісно, останні результати в Юкси не дуже по чемпіонату. В першій лізі ми бачимо, що вони не можуть 4 матчі поспіль виграти, тобто нічиї, поразки, багато команда, в принципі, пропускає. Але Олександрія, я думаю, що буде застосовувати ротацію Ротань, тому що він розуміє, що, в принципі, команда зараз набирає хід, і Юкса десь можна поставити тих футболістів, які менше грають, щоб вони проявили себе. І це може зіграти злий жарт проти Олександрії, але я думаю, що команді Руслана Ротаня навряд чи щось завадить пройти далі, тому ставлю на те, що вони зможуть обіграти свого суперника. Хоча ми знаємо, що в кубках якраз бувають отакі мікросенсації, а можливо і серйозні сенсації, і деякі клуби з першої, навіть з другої ліги можуть спокійно доходити до 1/4, навіть до півфіналу. Тому хотілося б, щоб від цього сезону ми побачили якусь одну несподіванку, яка буде триматися до останнього з колективами із прем'єр-ліги. Ну і переходимо до пулу вже таких основних матчів, я б сказав, де команди із української прем'єр-ліги вже будуть між собою грати. Це Полісся Кривбас, дуже рівне протистояння.
Отут, чесно кажучи, друзі, пріоритет, я думаю, обидві будуть ставити команди. Тому що не факт, що і Полісся, і Кривбас до кінця сезону будуть залишатися в топ-4. Тому що зараз додається Олександрія, зараз є і Рух, і ЛНЗ, в принципі, буде тиснути, і інші команди будуть відбирати очки. Тобто і Полісся, і Кривбас будуть розуміти, що ну через цей турнір дійсно можна якось потрапляти в Єврокубки і виходити як мінімум в фінали, там боротися з Шахтарем чи Динамо, чи, можливо, іншою командою, якщо гранди проваляться. Результати зараз в Полісся в чемпіонаті, ну, дві нічиї, потрібно реабілітовуватись. Тому, я думаю, Імад Ашур захоче виграти цей матч 100%, так само, як і Вернидуб. Він розуміє, що зараз в нього серйозна конкуренція в чемпіонаті. От якраз з Полісся її буде надавати і вже надає Олександрія. Вони серйозну конкуренцію нав'язують, тому команді Юрія Вернидуба теж, я вважаю, більш важливіше буде виграти в цій 1/8 в Полісся. І я поставлю тут на команду якраз Вернидуба, на Кривбас, тому що вони зможуть якісніше провести ротацію, якщо вона, звісно, буде, а я припускаю, що, можливо, вийдуть навіть основними складами. Ну і, в принципі, Вернидуб більш досвідчений тренер, який і в Кубку непогано може себе продемонструвати, де й команда в Вернидуба доволі непогана для того, щоб вирішувати завдання, виходити в пізній стадії Кубку України. Я думаю, це реальне завдання. В Полісся такого серйозного досвіду нема, але не факт, що він не з'явиться якраз цього сезону. А от стосовно Ворскли та Динамо, тут вже набагато цікавіше, тому що Ворскла змінила тренера. Да, перший матч, можливо, Максимов не так вдало провів, тому що не виграв, зіграли 2-2 з Вересом. А от Динамо, наприклад, ну цей кубок взагалі ні про що. Їм він, можливо, потрібен тільки заради того, щоб Шахтарю не віддати. Оце, мені здається, єдина мотивація. В Динамо зараз головне завдання – виграти чемпіонат. Тому це ідеальний шанс для Максимова. І він розуміє, що боротьбу насправді на старті його команда, уже його команда програла за Єврокубки. Фактично наздогнати буде дуже складно. Реально, але дуже складно наздогнати буде Полісся і Олександрію вже далі, на рівних. Тому кубок – це шикарна можливість для команди Юрія Максимова все-таки поборотися. І історично Ворскла Полтава – це доволі такий серйозний клуб на кубковому рівні, який досягав фіналів неодноразово. Да, програвали Шахтарю в основному, звісно. Тим більше, знаючи той факт, що в 2009-му Ворскла перемагала Шахтар, брала кубок і потім в Суперкубку грали проти Динамо. До речі, де програли, але це протистояння зовсім інше. Історично в кубку вони зустрічалися тільки один раз, де Динамо перемагали 2-1. Це був 2020 рік. А останній матч офіційний був між ними 3-1, ось буквально 18 вересня. Ну і результати ми бачимо, що в Ворсклу не дуже. Тому, я думаю, це ідеальний шанс Максимову добре стартунуть з кубку, обіграти Динамо. Я думаю, що буде застосована ротація.
І ставлю на перемогу Ворскли, друзі. Я поставлю на сенсацію. Думаю, що Ворскла Полтава пройде. І Динамо десь відсіче для себе, ну, той турнір, який їм зараз не потрібен, і всі сили будуть кидати саме на чемпіонат України. Що Динамо, що Шахтар отримали доволі рівноцінних суперників, тому що і Зоря, і Ворскла в чемпіонаті не вражають, показують погані результати. І Шахтар після класичного, після 1-1, зараз зустрінеться з Зорею. Зоря, ну так склалося, що з Динамо грає погано, з Шахтарем, в принципі, вони історично давали непоганий бій. Останні матчі між ними завершувалися, ну, перемогою Шахтаря 3-1, 3-0. 2-1 останнє протистояння було в минулому чемпіонаті. В цьому сезоні вони ще не зустрічалися, тому ми от побачимо такий перший матч між ними. Але, ну, сказати, що Зоря зараз готова до того, щоб поборотись за кубок, насправді це для них такий же самий шанс, як для умовної Ворскли, Руха. Тому я думаю, вони мають чіплятися всім, що в них є. І очікую від Маріно Пушича. Тут стратегія від Шахтаря – це повна ротація. Дайте Фесюну шанс зіграти. Оце матч. Я дуже очікую Фесюн, Алаграм, Франічі, всі футболісти, які дуже мало грають. Можливо, хтось із молодих, Цуканов умовний. Ну чому не дати шанс? Тим більше Шахтарю теж зараз цей кубок, так по-хорошому, не дуже той потрібен. Стратегічно, бо в Пушича є проблеми. Я розумію, знаєте, якби Шахтар в чемпіонаті йшов рівнесенько, і в Лізі чемпіонів хоча б очки мав нормально на старті, то я міг би припустити, що Шахтар і по кубку може йти добре, тому що і там класно, і там класно. Але ми бачимо по Шахтарю, що є певні проблеми з основним складом. А якщо Пушич прийде з ротацією, а він по-любому має прийти до ротації в цьому матчі, то, в принципі, в Шахтаря можуть бути проблеми, але ми побачимо тих людей, яких дійсно фактично Пушич не використовує. Тому пишіть от якраз в коментарях, кого б ви хотіли бачити в основному складі донецької команди. Можливо, ми побачимо пару дебютантів, але знаючи Пушича, і я прогнозую те, що він дуже сильно буде чіплятися за будь-який результат в офіційному матчі. Хоча не варто було провести ротацію в цьому поєдинку, але знаючи Пушича, як я вже сказав, скоріш за все, це буде напівоснова. Реально, там скоріше Судаков знову буде основним, там Сікан форвардом, але Фесюна я очікую. Як мінімум голкіпера мають поставити нового. Але глобально, друзі, команда Бартуловича не вражає, тому я думаю, Шахтар їм це не дозволить пройти, навіть якщо Шахтар напіврезервом вийде на матч проти луганської команди. Тому прогнозую якраз прохід Шахтаря. Ну і далі у нас передостанній матч — це Верес Оболонь о 18:00 відбудеться, де команди більш-менш між собою рівні, звісно, команди Прем'єр-ліги, які внизу турнірної таблиці, але Верес вже зустрічався з Оболонню на Кубку. Це було хоч там в 21-му році, але Верес переміг. І взагалі історично в всіх офіційних матчах Верес жодного разу не програвав Оболоні. Був між ними товариський, там 5-2, але це товарняк, ми його не враховуємо По результатах в чемпіонаті, ну, в Оболоні ми самі бачимо, що програють всім підряд зараз. В Вереса результати начебто кращі, але перемог малувато. Обіграли тільки Зорю і Колос. Якщо брати отак із останнього, але Колос, якщо сказати останнє, то це було аж в серпні. Тому, в принципі, зараз беремо тільки нічиї з Чорноморцем та Ворсклою. І Верес дійсно виглядає краще, якось цікавіше на футбольному полі. Ну, я думаю, що тут Верес має проходити далі. Вони все-таки будуть ставити на кубок. Мені здається, з Вереса може вийти хороша кубкова команда, тому що це команда, яка якраз може зібратись на один конкретний матч. Вдовгу, там, да, стратегічно по чемпіонату Верес, звісно, зараз не має такої якості, щоб працювати на результат, досягати хороших, там, не знаю, позицій в таблиці. Поки що стабільності в цієї команди в чемпіонаті не буде. А по кубку, я думаю, ця команда може дойти, не здивуюся, якщо вони дойдуть до умовного півфіналу навіть. Є всі ресурси, хороша контратакувальна гра, вміють зіграти в захисті, в принципі, в деяких матчах, але тут потрібно додавати в реалізації, ну і я думаю, що ця якраз реалізація і якість в атаці буде вирішальною в цьому протистоянні, і в боротьбі точно Верес не поступиться. Оболонь в цьому компоненті насправді не вражає. Дуже багато пропускають, мало конструктиву в атаці, тому поки я думаю, що Верес має проходити далі. І останнє протистояння у нас буде між Вікторією Суми і ЛНЗ Черкасами. Вікторія Суми, команда з першої ліги, давайте знайомитися, 2,5 мільйони на Трансфермаркт, головні дієві особи. Станіслав Шарай, якщо брати, там Руслан Паламар, Долінський з ЛНЗ, до речі, два футболісти ми бачимо, Назарій Нич, той же самий Сасовський, футболісти, які мають якийсь досвід, Книж, Новотрясов, Олександр Лебеденка можна відмітити. Я думаю, все. Команда доволі непогана, теж будуть намагатися боротися там з 19-25, з Полтавою, там, з Кудрівкою, з Юксою тою ж самою, за серйозні місця, тобто за вихід в прем'єр-лігу. Підбір виконавців у них дійсно непоганий, є з ким боротися, тобто взяли гравців і в ЛНЗ, там з прем'єр-ліги, да, і з Вереса змогли домовитися з Станіславом Шараєм. Ну, але на фоні ЛНЗ це виглядає, звісно, в принципі, нічим. Хоча я вважаю, що якраз мотивація футболістів колишніх ЛНЗ, Нич, Долінський, вона буде зашкалювати, тому що захочуть вони показати, що дарма, напевно, на них не звернули увагу в Черкасах. А головний тренер цієї команди, до речі, Анатолій Безсмертний. Я думаю, ви пам'ятаєте його за роботою в ФК Львові. Останній його колектив був. До цього він, що цікаво, працював в Поліссі, було діло, менеджером в Сумах, в Полтаві і колись в Дніпро-Черкасах, до речі. Для нього Черкаси Ну, скажімо так, не нове місто, він там працював асистентом, працював менеджером. Ну, це, звісно, була зовсім інша команда, зараз ЛНЗ. Тренер, насправді, з досвідом керування командою Прем'єр-ліги, тому подивимося, що він зможе продемонструвати проти ЛНЗ. Що цікаво, вони вже між собою в кубку грали. Це було в 23-му році, тоді Вікторія переграла ЛНЗ Черкаси 1-0, але ЛНЗ тоді зовсім іншою командою були. Зараз у них підбір виконавців кращий. І ЛНЗ, я думаю, теж буде, як і Рух. Ворскла, наприклад, так, Зоря, можливо, і інші команди, які розуміють, що десь складно буде через чемпіонат Єврокубки потрапити, ЛНЗ буде ставити на цей кубок до останнього, тому що вони, в принципі, не дуже добре стартували, зараз втрачають багато очок в чемпіонаті, і це ідеальний шанс зараз вийти основою. Я думаю, ЛНЗ має виходити основою і проходити в 1/4. Я на це і ставлю, думаю, що Вікторії шансів тут небагато, але це всього-навсього одна гра. І, знаєте, з огляду на те, як наші команди, там деякі в чемпіонаті, дуже сильно мучаються проти закритих блоків, а я думаю, Безсмертний буде грати другим номером, ну, в них іншого вибору, в принципі, нема в таких команд з першої, другої ліги. Десь якісь контратаки, стандарти можуть вирішити. І зважаючи на те, що це всього-навсього одна гра, умовна Вікторія, Юкса чи там Пробій можуть спокійно розраховувати на прохід наступний раунд. Тим і цікавий кубок, формат сам. Тому що тут ти виходиш на одну конкретну гру, і якщо вдруг що не так, в тебе не буде на дистанції, знаєте, там, можливості виправити ситуацію. Тому я пророкую все-таки, що буде у нас як мінімум одна сенсація на цій стадії. Тому для мене головними інтригами цього Кубку України є це, яких футболістів нових ми побачимо в наших грандах. Це Динамо, Шахтар, хоча це більше стосується Шахтаря, тому що там ротація рідше застосовується в чемпіонаті. Плюс, яка сенсація в нас станеться, якщо станеться. Так, ну і, звісно, хто прям сильно буде ставити на цей кубок. Ну, це вже глобальний такий, знаєте, в глобальному плані хочеться побачити, хто із цих команд, які присутні з чемпіонату України, зможе пробитися до пізніх стадій і вийти, можливо, в фінал і поборотися за Єврокубки. А це цілком реально. Я вважаю, що якраз кубок для цього і створений, щоб у нас траплялися такі ситуації, щоб умовна Ворскла виходила в фінал і вигравала Кубок України, і потім потрапляла в Єврокубки, як мінімум мала би шанс на це. Тому пишіть, друзі, в коментарях, від кого ви чекаєте сенсації найбільше, якщо ви, можливо, більше дивитесь першу чи другу лігу чемпіонату. Ну і хто із наших грандів там українського футболу, на вашу думку, провалиться, тобто вилетить на цій стадії. Можливо, кілька клубів ви напишете, там умовно, і Динамо, і Шахтар відразу вилетять. Це було б дійсно прикольно, ми побачили б вже точно, ну, цікаву зарубу за Єврокубки, тому що в нас фактично кожного року то Динамо, то Шахтар. Подивимося, як буде цього року, друзі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої прогнози і коментарі. Та всім до нових зустрічей.